Ми з 9-ї дитячої бібліотеки Лев Алекс також. Тож так трапилося, що ми з вами мали зустрітися давно. Але то були тривоги, то ще якісь моменти були такі, що ми зустрітися не могли, зате ви змогли гарно підготуватися. Це ми точно знаємо, правда? І ми підготувалися. Тож наша зустріч мала бути присвячена, і ми її присвятимо сьогодні, Дню рідної мови. У кожного народу, кожної людини є своя рідна мова. От я українка, яка в мене мова рідна?
Українська.
Українська. А хтось татарин. То яка мова рідна?
Кримська татарська.
Кримська татарська, тому що ти кримська татарка, правильно? А в Україні проживають багато народів, і в кожного з них своя мова рідна. Наприклад, є такий народ гагаузи. Так. От ви про них нічого не знаєте, а вони в Україні є, і в них є своя мова. І колись я навіть вивчила віршик. Правда, весь я його вже не пам'ятаю, бо я була дитиною, мені було дуже цікаво, як це так? От геть інша мова, на українську зовсім не схожа. І звучить він так. Ver sana kanat, gülgülü havada, yaraşken yağmur tapların bira. А перекладається, ну, не схоже, правда? Ви ж не зрозуміли про що? Не зрозуміли. А перекладається це як: «Дайте мені крила, в небо полечу, хмаронькою стану, вам пошлю дощу». Бачите? А звучить геть інакше. Тож у кожного, кожнісінького народу є мова своя, але інколи мови вмирають. А як це може бути? Мова, вона ж не людина. Як вона може вмерти? Вмерти і зникнути. Як ви думаєте? Що для цього потрібно? От коли мова живе? Коли ми нею що?
Розмовляємо.
Так, коли ми нею спілкуємося, розмовляємо, коли ми читаємо книжки на цій мові, коли ми дивимося мультики і фільми на цій мові, тоді мова жива, співаємо пісні цією мовою. А коли люди свою мову забувають, відмовляються від неї, і так було вже не раз. Колись давно Римська імперія напала на інші народи і захопила їх, і сказала: «Всі будуть говорити латиною». І греки були змушені забувати свою мову і переходити на латинську. І інші народи, яких вони захопили, були змушені переходити на латинську. Не було тоді ні мови франків, ні мови германців.
Але поступово Латинська імперія розпалася, її завоювали інші народи, вона розкололася на багато частин. І латинська мова вмерла. Вона лишилася тільки мовою, там, терміни в науці, чи, ну, в основному в науці вона от і лишилася. А більше ніде нею не говорять, нею не співають пісень. Цієї мови живої більше немає. З неї повстали італійська мова. Французи, ті самі от франки, про яких я казала, яких завоювала колись Римська імперія, вони сказали: «Ні, ми не хочемо говорити більше латиною, у нас є своя». Постала французька. У германців, це пращури німців, вони сказали: «У нас теж є своя», і постала німецька мова. Хоч пишуть вони, письмо у них називається латинка, тобто стиль письма латинський, а в нас кирилиця, так? Але мови тієї вже немає. Тому дуже важливо свою мову берегти, бо завжди хтось хоче сказати: «Ні, не дивіться фільми українською, це фу, дивіться фільми іншою мовою». Чи не читайте книжки українською, читайте іншою мовою. І тоді мова зникне. Щоб ви знали, мови бувають дуже дивні. От ми з вами говоримо словами, правильно? А є такий народ, бушмени. Вони живуть в Африці. Вони невеличкі, чорняві люди, і в них мова, от таких слів, як у нас, щоб ми могли, от навіть схоже навіть на гагаузьку мову, так, от щоб були слова чи в англійську, в них такого немає. Вони дуже багато цокотять. Тобто в них мова складається із... І вони розуміють, про що вони говорять, а от ми їх не зрозуміємо. Або був такий народ, він жив на Канарських островах в Атлантичному океані, вони були високі, кремезні, синьоокі, гаучі. І ось ці гаучі, коли іспанці приїхали їх завойовувати, вони не могли зрозуміти, а як вони спілкуються, вони ж не говорять. От вони стали між собою тихенько. Алекс. Так, я великий молодець, я знаю. От, він мене зрозумів. А ви ж мене не зрозуміли. Тобто вони читали по губах, вони не висловлювали слова, а вони просто от тихенько-тихенько якби шепотіли, навіть що чути не було. А інші їх розуміли. А якщо їм треба було щось комусь передати далеко, то вони могли свистіти. І свистіти цілі повідомлення там, за 15 кілометрів з одної гори на іншу. Там хлопці піднімалися, такі кремезні, і свистіли там.
І це означало: «Приходьте до нас наступної неділі, у нас в селі буде свято». Уявляєте? Тобто люди спілкувалися свистом або ось так ось пошепки. І це теж була мова, але, на жаль, вона втрачена. Якщо мову бушменів зберігають, то мова гаучі і сам народ, його було знищено. І їхню мову втрачено, лишилася лише згадка, як вони спілкувалися. Тому дуже важливо нікому не давати завойовувати свою мову, так само, як і країну, бо на цьому вона тримається. А зараз, о, до речі, ви знаєте, що мови вони не тільки в людей існують, що деякі тварини теж, ну, сказати, що в них зовсім-зовсім мова не можна, але вони дуже-дуже спілкуються між собою. Так? Знаєте? От, наприклад, кінгуру. Кінгуру мама, знаєте, як кличе свою дитинку додому? Взагалі, де дім у маленького кінгурятка?
Вот тут, в кармашке.
Так, у кінгуру тут сумочка така спеціальна, ну, зі шкіри. Це такі кишенька у мами, шкіряна спеціальна, в яку застрибує дитинка. І там уже їсть, спить. І от коли мама бачить, що вже пора їсти, а дитина ще гуляє, то вона ж не кричить там: «Іди негайно додому, я вже їсти приготувала». Вона ж не може так сказати. То виявляється, кінгуру квокчуть, наче курочки. Тобто, і кінгурятко розуміє, що це негайно додому, бо отримаєш лупи, якщо не прийдеш. Бо мама ой сердиться вже. І кінгурятко її розуміє і біжить додому. Так що, уявляєте, навіть в таких тварин мова своя є. Тож, а зараз ми з Алексом хочемо вам зачитати одну історію. Тому що без книжки ми вже з вами з'ясували, що мова жива, коли нею що говорять, читають, от, співають, дивляться. От, тож читають — це теж дуже важливо, бо це ми стаємо не лише знаємо мову, а ми що? Ми ще й грамотні, ми ще й розуму набуваємось, правильно? Тож, «Пригоди української книжки». Написала цю книжку Ганна Черінь, українська письменниця, яка свого часу була Друга світова війна, і вона була вимушена, її забрали з України. Вона була в таборі переміщених осіб в Німеччині. Потім вона переїхала до Америки і залишилася вже жити там. А цю книжечку нам подарував її двоюрідний брат, який жив в Києві. Вони багато-багато років не могли спілкуватися, бо радянська влада це забороняла, що немає у вас родичів ніде у світі, ось тільки тут і тільки зараз, щоб ніхто не мав права спілкуватися. І коли вони знайшли одне одного, вони дуже зраділи. І вона йому передала багато-багато таких от книжечок для українських дітей. Тож у нас в бібліотеці вона теж є.
Називається «Пригоди української книжки». У крамниці на полиці зажурилась книжка. Ніхто мене не читає, тільки сіра мишка. А мене ж бо написали не для мишеняток, а для наших українських хлопчиків і дівчаток. І засмучена сказала українська книжка: «От коли б я ніжки мала, як та сіра мишка, подалась би я з казками від хати до хати між розумними дітками читачів шукати». Раптом сталося справжнє диво. Виросли у книжки, хоч короткі та рухливі, дві тоненькі ніжки. Приблизно так, так? Крок наліво, крок направо і вперед два кроки, і побігла книжка жваво на шляхи широкі. От заходить в першу хату, там сидить Миколка. І комп'ютером завзято доганяє вовка. На порозі стала книжка. «Привіт, юний друже, почитай мене хоч трішки, я цікава дуже». Погляд кинув він на книжку і сказав: «Не хочу. Бач, в руці тримаю мишку», і прижмурив очі. От як літочко прилине, навідайся знову, може, знайдемо хвилину тоді на розмову. Книжці літери зів'яли на такий початок. Пошукаю трохи далі хлопчиків-дівчаток. По дорозі із долини вийшла на доріжку, привіталась до Галини. Пусти в хату книжку. А про що ти, книжко красна? Про звірят, природу, про минуле і сучасне нашого народу. А якщо казки для тебе мають ще привабу, прочитати конче треба про царівну жабу. Ой-ой-ой, мене сьогодні не цікавлять жаби, от якби про танці модні, це читала я би. Пішла книжка до Іванка, не може збагнути, чом Іванко вже і зранку сівся за комп'ютер. Може, ти і гарна книжка, та приходь без смути, коли спати ляжу в ліжко, щоб скоріш заснути. Ледь не плаче бідна книжка. Вийшла від Іванка попід тином тихо нишком, підійшла до ганку, завітала до Матвія, сумом вийшла з хати. По-вкраїнськи той не вміє взагалі читати. Не навчила його мама, хоч ходив до школи, як німий тепер між нами, без рідної мови. Завітала до Сергія, нашого всезнайка, що на світі все уміє, носа задирайко. Як зайшла до нього книжка, відповів він в гості нишком: «Я книжок вже не читаю, я усе на світі знаю». Відказала книжка: «Друже, бачу, ти чванишся дуже. Раз книжок ти не читаєш, то нічого ти й не знаєш. Ще нема таких учених, щоб на світі знали все. Будь скромнішим і будь чемним. Знання книжка всім несе. От скажи мені, будь ласка, чи ти бачив землетрус?»
Де Чукотка, де Аляска, де знаходиться Ельбрус, по яких лісах, де в горах мандрував ти і коли, чом шторми бувають в морі, чом не тонуть кораблі, звідки нафта узялася, добувають її як? Ти, Сергійко, в п'ятім класі. Добувають як її. Ти, Сергійко, в п'ятім класі, чи не соромно тобі? Я не вірю, щоби справді знав ти про життя планет, про мандрівки космонавтів, про запуски ракет. Все ти знаєш навмання. Це, мій друже, не знання. Показуха – це не сила, а простіше булька з мила. А скажи ну, любий сину, що ти знаєш про свій край, про вітчизну Україну? Ну, кажи, розповідай. Червонів Сергій, звичайно, стало соромно йому. Зачекай-но, не тікай-но, може, я тебе візьму? Та сказала книжка: сину, теж бо гордою була, дуже вдячна за гостину без любові й тепла. Я піду з твоєї хати, і мене ти не чекай. Як захочеш книжку мати, до книгарні завітай. Гарних там книжок багато, тож купуй їх на здоров'я. Я піду дітей шукати, щоб взяли мене з любов'ю. Вийшла книжка в поле сіре та мало не плаче. Де знайти її? Рідне, щире, серденько дитяче. Аж в одній веселій хаті, де живе Наталя, книжку радо привітали і на стіл поклали. Бачить книжка в цій хатині від книжок аж тісно, бо читають всі в родині. І матуся, і бабуся, і тітуся, і татусь, ще й дідусь. А Наталя? Звісно, тільки котик не читає і читать не заважає. Книжка тут, там друга, третя, повно в шафі видно, а Шевченко із портрета усміхнувся привітно. Книжка ще одна, новенька, скрикнула Наталя, а за нею тато й ненька книжку привітали. От настав зимовий вечір, теплим духом віє з печі, а Наталочка читала голосно й поважко. Поважно вся родина посідала, слухали уважно. Дуже добре вже навчилась Наталя читати, в рідній школі не лінилась. Зразу це пізнала, дочитала і сказала: на добраніч, книжко. І як скарб її поклала під подушку в ліжко. Ось і всі пригоди книжки. Далі не блукала, не читає її мишка, читає Наталя. Чи багато серед діток таких, як Наталя? Що читають взимку і влітку, добрі книжки хвалять, що цінують, поважають українське слово, з задоволенням вивчають українську мову. А чи є між вас такі, як Іванко чи Сергій? Ось до школи йде доріжка, це туди провадить книжка. Щастям є читати вміти, слів барвистих самоцвіти, мовою батьків, родини і держави. Якої?
Якої держави? Яка в нас держава?
Україна.
Так, і держави Україна. Що ж, про пригоди книжки ми прочитали. То скажіть мені, будь ласка, чи ви читаєте вдома?
Да.
Так. Ну, бо в школі то точно знаю, що читаєте, а чи читаєте ви вдома?
Да.
А чи ви все-все вже на світі знаєте? Так, тому що навіть вчені-привчені, дуже розумні, які отримують всякі премії міжнародні, навіть вони зізнаються, що всього ще не знають. І саме тому вони вчені і премії отримують, і їх весь світ цінує, бо вони весь час вчаться, дізнаються щось новеньке. Це ж класно дізнаватися щодня щось нове, якесь відкриття. Тож розкажіть нам, будь ласка, а чого ви дізнались? Бо ми точно знаємо, що ви до нашої зустрічі готувалися.
Я стих учила.
Вчила вірш. Супер! То, може, ти нам його розкажеш? Виходь до мене.
Виходьте всі троє.
Хто вчив, так, виходьте.
Хто вчив, да, виходьте. От сюди ставайте. Сюди. Ой, вас багато. Всі вивчили.
Які молодці!
Молодці. Ну, ось, Елік, давай. Давай, почекай.
Рідна мова, рідна мова, що в єдина нас слова, перші матері слова, перша пісня колискова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі пречудово, пречудово, розцвітай же слово. Щоб здавалося слова, слова та і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літер дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати.
Які молодці! Давайте поаплодуємо нашим дівчатам.
Давайте поаплодуємо, молодці, дівчатка.
Що так підготувалися. Супер! Дякую вам дуже.
Молодці, сідайте. Наші діти, молодці.
А ще ми точно-точно знаємо, що ви вивчили одну класну, прикласнючу пісню. І ми дуже хочемо з вами її разом заспівати. Червону калину. Ага.
Музику, да?
Угу. Так.
Сейчас я поставлю вам музичний супровід.
Добре. Зараз у нас навіть буде музика, щоб ми всі разом, згадуйте поки слова собі там в голові.
Я знаю.
Я вам зараз супровід музичний організую.
Так, документи. Зараз, зараз, зараз. Так, де вона у нас? Вот вона. Можна перший куплет послухати, а потім далі їх більше, і тоді буде
Добре.
Більше супроводу. Зараз поки він нам заспіває.
Ой, у лузі червона калина
похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Тож, дякуємо вам за такий концерт із віршами, із піснями. І сподіваємося, що